Розквітає кущ калини, розквітає кущ калини, заквічало небо зорями весна. Хай пісні по світу линуть, хай пісні по світу линуть, хай душа ніколи спокою не зна. Калини цвіт, краса дівоча, калини цвіт, в саду розцвіт, калини цвіт, любов наврочив, весну в душі наворожив. Калини цвіт, краса дівоча, калини цвіт, в саду розцвіт, калини цвіт, любов наврочив, весну в душі наворожив, весну в душі наворожив.
Я по кладці білій, босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся в діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. І добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід вона мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по кладці білій, босоніж пробіжусь, у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся в діток всіх на землі.
Ангел летит, ангел зовет за собой, ангел хранит мой небосвод голубой. Ангел горит, и понимаю я, это парит в небе душа моя. Ангел летит, Зовет за собой, ангел хранит мой небосвод голубой. Ангел горит, и понимаю я, это парит в небе душа моя. Это парит в небе душа моя.
Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Переможець відбіркового туру конкурсу «Pershanota» у Новограді-Волинському Петро Шевчук. Підтримайте оплесками.
В Петербурзі холодні дощі, а гітара наспівує дзвінко про чаклунку, яка назавжди полонила Євгена Гребінку. Може, так все було, може, ні. Там шинкарка була чи циганка, хай гусари складають пісні, а красуні чаклують до ранку під Полтавою, під калиною. Ти народжена Україною, кращої нема на землі одна, очі чорниє, після чарівна. Під Полтавою, під калиною, ти народжена Україною, кращої нема на землі одна, очі чорниє, після чарівна.
Я дуже радий, я не очікував, що переможу. Я погоджуюсь із результатом журі. Далі вже будуть сильніші суперники, але я надіюсь на перемогу все одно.
Переможець відбіркового туру конкурсу «Pershanota» у Новограді-Волинському Пантус Дарина.
Змії ті взялися раптом дві сестри, брехня й зрада чорним круком налетіли, щоб кохання розтерзати, білі рученьки зв'язали, щиру душу розтоптали, і кохання ясноке, сміючись, закатували, білі рученьки зв'язали, щиру душу розтоптали, і кохання ясноке там закатували. За лісами, За морями, за високими горами дві сестри кохання вбили із блакитними очами, ні словечка не зранило, вбився в очі, подивилась, мов кришталь, одна сльозинка, по щоці сльоза скотилась, ні словечка не зранило, вбився в очі, подивилась, мов кришталь, одна сльозинка по щоці скотилась. Такий шок, що я мову навіть відібрала. Це моя перша велика перемога на великому конкурсі «Pershanota».
І ще один переможець відбіркового туру конкурсу «Pershanota» в Новограді-Волинському Котвіцька Ангеліна.
Жовтороті горобці, стрибунці, надалися, набунтючились. Цвінь, цвірінь, хіба не ви, сто стрінь, це для чогось так озвучитись. Утопили перевесла в лиман, бо воно тому причиною. Журавель лише сміється, дарма, все дарма, все одно кудись полинемо. Доля в кожного своя, не утримуй на землі журавля. Доля в кожного своя, не утримуй журавля. На толоці журавель вже не в'є, і соломи перевеслечко. Полишив гніздо порожнє, пташине своє, та й помчав у світ за веснами, та й помчав у світ за веснами, та й помчав у світ за веснами.
З появою цих трьох нових імен у списку фіналістів першої ноти 2010 його формування завершується. Право вийти до фіналу цьогорічного пісенного конкурсу «Pershanota» здобули 32 конкурсанти із всієї Житомирської області. Семеро з них, як сім ноток, стануть переможцями цьогорічного проєкту, отримавши прекрасні подарунки від організаторів та спонсорів. А ще діти отримують набагато більший скарб, ніж комп'ютер чи, скажімо, домашній кінотеатр. Це віра у свій талант, віра в те, що, працюючи над вдосконаленням того, що дала тобі природа, ти обов'язково досягнеш бажаного і реалізуєш себе у житті.
А наскільки повно вдасться реалізувати нашим конкурсантам свої таланти у найближчий час, дивіться у фільмах про фінал першої ноти 2010.
Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
Співав раніше, ти тільки вдома, життя зірок тобі не знайоме. Будь рішучим, облиш турботи, для тебе проект наш перша нота.
Перша нота — це все для тебе. Успіх і слава життя.